Мистецтво істини. Мене звуть Оксана Петренко. Я судовий бухгалтер. Заробляю на життя тим, що знаходжу те, що не має права бути там, де воно перебуває. І все ж, третьої ночі госпіталізації мого чоловіка саме я була абсолютно сліпою. Максим Петренко лежав у лікарняному ліжку поруч зі мною, обидві ноги затягнуті в товсті білі гіпси, підвішені на мотузках та металевих блоках. У палаті панував запах антисептика та застіраної білизни. Була близько третьої ночі, та година, коли лікарні перестають нагадувати місця зцілення і стають радше тихими камерами для страху. Я не спала нормально вже кілька днів. Сиділа, зігнувшись калачиком на складному стільці, боячись, що навіть найменший рух розбудить його і спричинить нову хвилю болю. Максим тихо стогнав уві сні. Піт вкривав його чоло краплинами. Для стороннього спостерігача він виглядав тендітним, зламаним, залежним. Я нахилилася вперед, поправила ковдру, прошепотіла його ім'я, нагадуючи собі, що саме це і є шлюб, коли одна людина падає, інша бере на себе весь тягар. Саме тоді відчинилися двері. Старша медсестра Олена Мороз зайшла всередину. Вона була зібраною, спокійною, з тих жінок, які бачили забагато, щоб поводитись драматично. Майже не промовляючи ні слова, вона перевірила крапельницю та глянула на монітори. Потім повернулася до мене і тихо попросила вийти, щоб забрати якісь папери з медичного поста. Коли я проходила повз неї, щось холодне притиснулося до моєї долоні. Я завмерла на півсекунди. Олена не дивилася на мене, вона просто піднесла один палець до губ, чіткий знак мовчати. Я вийшла в коридор. Моє серце билося так голосно, що, здавалося, його чути було на весь поверх. Під тьмяним світлом біля складу я розгорнула папірець. Це було одне речення, написане швидко та нерівно. Подивіться вчорашню запис з камери спостереження. Він не спить. У ту мить усе, що я думала, що знаю про своє життя, змістилося. До тієї ночі в лікарні я вірила, що моє життя побудоване на твердому ґрунті. Мені було 32 роки, я була дисциплінованою, обережною, передбачуваною в найкращому розумінні цього слова. Як судовий бухгалтер я проводила дні, розплутуючи фінансові брехні для корпорацій та судів. Я довіряла фактам, довіряла закономірностям, довіряла логіці. А вдома, як я вважала, довіряла своєму шлюбу. Ми з Максимом були разом 8 років. Він був чарівним по-тихому, з тих чоловіків, які вміють говорити м'яко та здаватися надійними. Працював у сфері будівельного менеджменту, постійно розповідаючи про довгі робочі дні та нестабільні контракти. Але я ніколи не ставила запитань. Я займалася нашими фінансами, він – усім іншим. Такий баланс здавався безпечним.
А потім сталася аварія. Один телефонний дзвінок зруйнував усе. Максим потрапив до ДТП на трасі. Лікар сказав, що йому пощастило залишитися живим. Його ноги були сильно травмовані, і слово «інвалідний візок» пропливало кімнатою як загрозу, яку ніхто не хотів вимовляти вголос. З того моменту я перестала бути Оксаною професіоналом і стала Оксаною дружиною. Я взяла відпустку на роботі, спала на стільці біля його ліжка, вимірювала свої дні розкладом прийому ліків та часом відвідувань. Говорила собі, що любов доводиться витривалістю. Протягом перших днів в наше життя увійшла ще одна людина. Наталія Сидоренко, молодша двоюрідна сестра Максима, нещодавно переїхала до міста. Вона була яскравою, балакучою, завжди готовою допомогти. Виконувала доручення, приносила їжу, займалася паперами. Коли я була занадто втомленою, щоб думати, вона заповнювала прогалини без нарікань. Я пам'ятаю, як я думала, які ми щасливі, що вона є. Я часто дякувала їй, я довіряла їй повністю.
Оглядаючись назад, ця довіра здається майже соромною. Але тоді я не бачила нічого поганого. Я бачила сім'ю, що об'єдналася під час кризи. Бачила себе, яка робить те, що має робити хороша дружина. Не мала уявлення, що поки я жертвувала сном, роботою та розсудком, щось інше тихо формувалося прямо поруч зі мною. А я стояла посеред цього абсолютно несвідома. Після третьої ночі в лікарні виснаження почало затуманювати мої думки. Я переконувала себе, що саме через це мій розум відчував занепокоєння. Але десь глибоко щось тихо турбувало мене. Максим постійно скаржився на біль, але тільки коли я була біля ліжка. Якщо заходила медсестра, його стогони ставали тихішими. Коли Наталія була в палаті, його дихання ставало неглибоким та драматичним. Проте в ті рідкісні моменти, коли я відходила, щоб зателефонувати чи випити кави, у палаті панував дивний спокій. Щоразу, коли я намагалася перевірити його ноги чи поправити гіпси, Максим зупиняв мене. Він стискав моє зап'ястя і казав, що це занадто неприємно дивитися, що він не хоче, щоб я бачила його таким. Я приймала його слова без суперечок. Думала, що це гідність. Тепер я знаю, це був контроль. Його телефон теж змінився. До аварії Максим ніколи не блокував його. Тепер він постійно ховався під подушкою, завжди екраном донизу. Якщо приходило повідомлення, він миттєво його глушив. Коли я питала, чи це робота, він казав, що соромиться того, наскільки безпорадним став. Наталія помічала все. Принаймні вона так поводилася. Кидала на мене співчутливі погляди, нагадувала відпочити, говорила, що я роблю більше, ніж достатньо. Іноді я ловила їхні погляди, короткі та нечитабельні, але відкидала це. Розумієте, коли ти когось любиш, ти дуже намагаєшся не бачити того, що ранить.
Записка Олени прокручувалася в моїй голові знову і знову. Він не спить. Я намагалася відігнати це, говорила собі, що медсестри втомлені, що лікарні породжують чутки, що мій страх створює закономірності там, де їх немає. Але проблема із закономірностями ось у чому. Коли ти чітко бачиш першу з них, ти не можеш не побачити решту. І десь глибоко між писком апаратів та тихим диханням чоловіка, якого я думала, що знаю, сумнів нарешті пустив коріння. Я не конфронтувала Максима, не ставила запитань, не плакала. Замість цього я зробила те, чого мене навчили робити протягом усього мого дорослого життя. Я почала шукати докази. Того ранку, переконавшись, що Наталія в палаті, а Максим влаштований, я сказала їм, що мені потрібно заїхати в офіс. Пройшла повз ліфти, спустилася в паркінг та зачинилася в машині. Тільки тоді я дозволила собі дихати. Зателефонувала старому другові з університету, який тепер працював у кібербезпеці. Я довіряла йому конфіденційні розслідування раніше. Коли я пояснила ситуацію, він замовк довше, ніж зазвичай, перед тим, як відповісти. «Деякі речі, коли ти їх побачиш, ти не зможеш розбачити», – попередив він. Я сказала, що розумію. Менш ніж за 2 години він надіслав мені захищене посилання. Я вставила навушники та втупилася на екран. Мої руки були стабільними так, що мене це здивувало. Запис був чорно-білим, знятим зі стелі лікарняної палати. Я дивилася на себе на екрані, втомлену та маленьку, яка поправляла ковдру навколо Максима, перед тим, як вийти з кімнати. Двері зачинилися. Кімната змерла. На коротку мить я сподівалася, що медсестра помилялася. Потім очі Максима відкрилися. Не повільно, не сонно, вони різко відкрилися, пильні та гострі. Він підняв голову, оглянув палату і легко піднявся на ліктях. Рух був плавним, впевненим.
Дихання перехопило в моїх грудях. Він махнув ногами в гіпсах, злегка повернув їх, потім дістав телефон з-під подушки. Не було вагань, болю, боротьби. Кілька хвилин по тому двері знову відчинилися. Наталія зайшла, несучи велику сумку. Вона посміхнулася, зачиняючи за собою двері. «Вона пішла?» – запитала вона. Максим засміявся. Вони їли привезену їжу, він пив пиво, жартував про те, що втомиться від супу та прикидатися слабким. Наталія сиділа близько до нього, торкаючись його ноги крізь гіпс, нагадуючи йому продовжувати грати безпорадного. Потім настала та частина, від якої в мене закрижаніла кров. Вони розмовляли про мій будинок, таунхаус, який залишили мені батьки, той, що на моє ім'я. Максим сказав, що як тільки його продадуть, його борги зникнуть, борги від гри, позики від небезпечних людей. Він сказав, що мене легко переконати, бо я завжди жертвую собою першою. Сказав, що розлучиться зі мною після того, як гроші будуть забезпечені.
Коли відео закінчилося, я зняла навушники та сиділа в тиші. Я не кричала, не зламалася. Я просто зрозуміла, що чоловік у тому лікарняному ліжку не травмований, він грає виставу, а я, та глядачка, яка, як він думав, ніколи не піде. Я завжди вірила, що зрада відчуватиметься голосно, уявляла крики, тремтячі руки, такий біль, що вимагав виходу. Але сидячи одна в тій припаркованій машині, те, що я відчула, було чимось набагато тихішим і набагато гіршим – приниження. Не через те, що Максим збрехав, навіть не через Наталію, а тому, що мене звели до ролі в їхній історії. Передбачувана дружина, надійна жертва, жінка, яка завжди обирає витривалість над підозрою. Я прокрутила запис знову в голові. Максим сміється, Наталія нагадує йому грати слабшим. Невимушений спосіб, яким вони говорили про мій будинок, дім моїх батьків, ніби він уже зник. Вони не боялися мене, вони припускали, що я прогнуся. Це усвідомлення пекло більше, ніж будь-яка образа колись могла. А потім щось усередині мене змістилося. Та частина мене, що раніше пом'якшувала ситуації, шукала пояснення та виправдання, затихла. На її місці стала жінка, яка переглядала фінансові катастрофи на роботі і ніколи не кліпала. Я витерла обличчя, не тому, що плакала, а тому, що закінчила бути тією людиною, яку вони очікували. Я нічого не видаляла, зберегла все, змінила паролі, захистила документи, рухалася тихо, обережно, як хтось, хто йде темною кімнатою. Вони нарешті зрозуміють. З того моменту я перестала реагувати як дружина, почала думати як слідчий. Якщо вони вірили, що мною легко маніпулювати, я дозволю їм продовжувати в це вірити. Якщо їм потрібна моя слухняність, я здаватимуся спокійною, поступливою, повільною в рішеннях. Бо істина була простою. Вони думали, що проводять аферу. Вони не мали уявлення, що жінка, якій вони брехали, заробляла на життя розкриття таких справ. Найважчою частиною було повернутися в ту лікарняну палату та прикидатися, що нічого не змінилося. Я зайшла з тим самим втомленим виразом обличчя, тими самими обережними рухами, спитала Максима, як він почувається, поправила йому подушку, слухала його скарги, не перебиваючи, а коли Наталія подивилася на мене з співчуттям і сказала, що мені треба краще дбати про себе, я подякувала їй. Максим помітив зміну миттєво. Коли людина вірить, що втрачає контроль, вона стискає кулак міцніше, але коли вони вірять, що перемагають, вони розслабляються. Я сказала йому, що говорила з ріелтором, сказала, що продаж будинку може бути єдиним способом утримати нас на плаву, якщо його одужання затягнеться. Говорила повільно, ніби слова завдавали мені болю.
Ефект був миттєвим. Максим став м'якшим, ніжнішим, тримав мою руку довше, говорив про вдячність та страх, про те, що не хоче бути тягарем. Наталія спостерігала уважно, її полегшення ледве приховане.
Тиск з боку його родини посилився швидко. Розмови про жертовність, про те, що треба робити необхідне, про те, що гроші нічого не значать порівняно з життям. Я кивала, слухала, не сперечалася. За лаштунками я зустрічалася з адвокатом, збирала фінансові документи, відстежувала боргові схеми, ігрові перекази, неофіційних кредиторів. Усе, що Максим поховав під мовчанням, чисто спливало на папері. Наталія ставала необережнішою, затримувалася допізна, шепотіла занадто впевнено, переставала ховати нетерпіння, коли я затягувала рішення. Коли люди вірять, що кінцівка гарантована, вони перестають стежити за своїми кроками. Максим теж почав помилятися. Деякі дні він забував стогнати, деякі дні сидів занадто прямо, деякі дні виглядав здоровішим, ніж мав би. Я помічала все. І все ж нічого не говорила, бо час має значення. І чим довше вони вірили, що будинок уже їхній, тим повніше вони розкривали, ким насправді були. Я не чекала помсти. Я чекала моменту, коли правда зруйнує історію, яку вони побудували. І я знала, що цей момент настане дуже скоро. Ніч, коли все обвалилося, прийшла тихо. Години відвідувань майже закінчилися, коридор біля палати Максима був спокійним, наповненим м'яким ритмом далеких кроків та візків, що котилися. Його мати сиділа біля ліжка, шепочучи молитви. Наталія стояла біля вікна, занадто часто перевіряючи телефон. Максим виглядав нервовим. Він продовжував питати, коли будуть готові папери на будинок. Питав, чи передзвонив агент, ставив ті самі запитання двічі, потім тричі. Я відповідала м'яко кожного разу, кажучи йому, що все рухається вперед, що йому просто потрібно бути ще трохи терплячим. Потім двері відчинилися. Троє чоловіків зайшли без вагань. Вони не виглядали як родина. Їхня постава була напруженою, очі гострими. Атмосфера в палаті миттєво змінилася. Один із них подивився прямо на Максима і назвав його ім'я. Обличчя Максима втратило колір. Він почав голосно стогнати, хапаючи простирадла, ідеально граючи свою роль. Його мати встала в тривозі, вимагаючи знати, хто вони та чому вони тут. Чоловік холодно посміхнувся і сказав, що вони тут через гроші. Кімната завмерла в тиші. Вони пояснили суму, яку заборгував Максим, відсотки, дедлайн, сказали, що втомилися чекати. Спитали, коли їм заплатять. Максим повернувся до мене, де чай переливався в його голосі. Сказав їм, що я продаю будинок, сказав їм, що гроші йдуть, сказав їм бути терплячими. Саме тоді я вийшла вперед. Я спокійно сказала їм, що гроші будуть, але не від мого будинку. Кожне обличчя повернулося до мене. Я дістала телефон та підключила його до екрана на стіні. Не піднімаючи голосу, не тремтячи, я натиснула «Грати».
Запис заповнив кімнату. Максим сидить прямо, сміється, їсть, п'є. Наталія поруч з ним. Їхні голоси заповнили тишу, пояснюючи все, що, як вони думали, ніколи не буде почуте. Його мати закричала. Наталія зісунулася до стіни, її руки тремтіли. Максим намагався говорити, але звуку не було. Чоловіки дивилися, не перебиваючи. Коли відео закінчилося, лідер похитав головою та тихо засміявся. Сказав, що ніколи не бачив, щоб хтось так ретельно підробив трагедію. Вони й пішли із застереженням для Максима. Коли двері зачинилися за ними, палата здавалася порожньою. Максим потягнувся до мене, благаючи, пояснюючи, молячи. Я подивилася на нього довго та не відчула абсолютно нічого. Вистава закінчилася, і всі нарешті побачили правду. Коли палата нарешті спорожніла, тиша відчувалася важчою за саму конфронтацію. Максим більше не прикидався, його голос тріснув, коли він благав мене не йти, не залишати його тепер, коли все відкрилося. Він обіцяв пояснення, обіцяв змінитися, обіцяв усе, що, як він думав, могло сповільнити мої кроки. Я не сперечалася, не підвищувала голосу, просто сказала йому, що довіра, раз так ретельно зруйнована, не може бути відбудована панікою та словами. Сказала, що не продаватиму будинок, сказала, що не братиму на себе відповідальність за його борги, сказала, що подаватиму на розлучення. Його мати плакала відкрито, розірвана між гнівом та соромом. Наталія не могла дивитися мені в очі. Продовжувала повторювати, що вона молода, що на неї вплинули, що вона ніколи не мала наміру зайти так далеко. Я не відповідала. Я повільно збирала сумку, так само, як робила це кожного вечора протягом тижнів. Але цього разу мої руки не тремтіли. Я не озиралася на ліжко, апарати чи чоловіка, який колись займав моє майбутнє. Біля дверей я зупинилася на мить. Сказала Максиму, що це не покарання, це наслідки, а наслідки не потребують жорстокості, щоб бути ефективними. Потім я вийшла з лікарні. Нічне повітря на дворі було холодним та різким. Міські вогники відбивалися від мокрого асфальту, коли машини проїжджали, не помічаючи мене. Вперше після аварії я відчула щось близьке до полегшення. Я більше не чекала на стільці біля чужого обману. Я йшла вперед на власних умовах, і я не обернулася. Після того, як я пішла з лікарні, усе почало рухатися швидше, ніж я очікувала. Документи на розлучення були подані протягом кількох днів. Із доказами, які я зібрала, місця для переговорів не було. Борги Максима були доведені як виключно його. Будинок залишився моїм, чистим, недоторканим, саме таким, яким мої батьки мали намір. Світ Максима, з іншого боку, почав руйнуватися. Послідували розслідування, його здоров'я швидко погіршилося, як тільки вистава закінчилася. Без аудиторії для маніпуляцій не залишилося нічого, щоб підтримувати брехню.
Наталія зникла з мого життя повністю. Ні дзвінків, ні меседжів, просто тиша. Я не шукала її. Деякий час я жила дуже тихо, повернулася на роботу, зосередилася на цифрах, графіках і проектах, що не вимагали нічого від мого серця. Вечорами готувала прості страви і сиділа в кімнатах, що нарешті відчувалися чесними. Була самотність, так, але був і спокій.
Саме в цей період я зустріла Андрія Левченка. Його представили через роботу. Спокійний, спостережливий, він слухав більше, ніж говорив. Ніколи не ставив настирливих запитань. Коли помічав мої межі, поважав їх без коментарів. Ми говорили про звичайні речі – кар'єру, міста, дрібні щоденні труднощі. Не було тиску пояснювати моє минуле, не було терміновості щось визначати. Ця різниця мала значення. Вперше я зрозуміла, наскільки виснажливо було жити в постійному стані емоційної оборони. З Андрієм я не відчувала потреби грати чи щось доводити. Мені просто дозволялося існувати. І повільно, без драми чи обіцянок, я почала розуміти, що відбудова не вимагає великих жестів. Іноді вона починається з тиші, яка відчувається безпечною. Андрій не прийшов у моє життя як порятунок. Не було драматичних заяв, не було наполягання, що він може полагодити те, що було зламане. Він ніколи не говорив погано про моє минуле, і він ніколи не просив мене рухатися швидше, ніж я була готова. Саме це відчувалося незнайомим. Ми проводили час разом у невеликих, звичайних способах: кава після роботи, короткі прогулянки ввечері, розмови, що закінчувалися природно, замість того, щоб їх штовхати вперед. Коли я вагалася, він помічав. Коли мені потрібен був простір, він давав його, без образи. Одного вечора, поки ми сиділи один навпроти одного за тихим столиком, Андрій сказав щось, що залишилося зі мною. Він сказав мені, що вірить, що довіра – це не те, що ти вимагаєш, це те, що ти заробляєш повільно, через послідовність. Ці слова осіли десь глибоко в моїх грудях. Я зрозуміла, що роками помилково приймала інтенсивність за відданість, а витривалість за любов. Вірила, що страждати тихо – це доказ лояльності. Але з Андрієм не було страждань, які потрібно виправдовувати, не було ролі для гри. Я не була обережною через страх, я була обережною, бо цінувала себе. Ми не поспішали з етикетками, не обіцяли майбутнього. Те, що ми будували, було повільнішим і набагато стабільнішим за все, що я знала раніше. І в цій повільності я відчула щось, чого не відчувала давно – безпеку. Не крихку безпеку, побудовану на мовчанні та жертвах, а таку, що дозволяє дихати, не стежачи за кожним словом чи кроком. Вперше я зрозуміла, що любов не просить тебе зникнути, вона просить тебе прийти таким, яким ти є.
Оглядаючись назад тепер, я розумію щось, чого не могла бачити тоді. Ця історія насправді ніколи не була про помсту, вона була про ясність. Довгий час я вірила, що любов означає витривалість, вірила, що лояльність означає мовчання, вірила, що якщо я просто дам трохи більше, почекаю трохи довше, все зрештою матиме сенс. Але правда ось у чому. Коли зникає повага, терпіння не рятує стосунки, воно лише відкладає шкоду. Максим не втратив мене через одну помилку. Він втратив мене, бо обрав обман над чесністю, зручність над характером. І я не пішла, щоб покарати його. Я пішла, бо залишитися означало б зрадити себе. Якщо ви слухаєте це і впізнаєте частини вашого власного життя в моєму, почуйте це чітко. Ви не слабкі через те, що довіряєте, ви не жорстокі через те, що обираєте себе. І відхід від токсичної ситуації – це не повал, це відповідальність.
Іноді найхоробріша річ, яку ви можете зробити, це перестати пояснювати, перестати жертвувати та почати захищати те, що має найбільше значення. Вашу гідність, ваш спокій, ваше майбутнє. І якщо ця історія відгукнулася у вас, знайдіть хвилину, щоб поділитися нею з кимось, кому може знадобитися це почути, і напишіть у коментарях, звідки ви дивитеся. Це мистецтво істини. Не про гнів, а про правду, час та повернення контролю над власним життям.